Погашення маркового аркушу «Слава Збройним силам України», у який увійшли шість поштових марок з ілюстраціями військовослужбовців, відбулося сьогодні, чотирнадцятого жовтня, у День захисників і захисниць України.
Це саме відповідальний наш випуск, тому що він присвячений нашим героям, Збройним силам України. Обмежений тираж і до сорока відсотків надходжень від цього випуску піде на підтримку Збройних сил України. По відділеннях будуть продавати не більше двох аркушів в одні руки, а більшість буде представлена на майданчиках торговельних.
Тираж маркового аркушу – один мільйон примірників. Кожна марка відображає окремий вид Збройних сил України.
Сьогодні марка представлена малим аркушем, який складається з шести марок. До марки випущено також шість відповідних карток, шість конвертів, конверт першого дня. Штемпель і погашення буде проходити перший день сьогодні у нас в Києві. Художник даної марки – це Віталій Хлупін. Ажіотаж, думаю, буде в будь-якому випадку, тому що кожен захоче придбати собі. Раз, два, три. Ми погасили марку і ввели її в обіг для оплати.
Ми пам'ятаємо, хто нас захищає, завдяки чому ми сьогодні можемо в мирному, відносно мирному Житомирі знаходитись в відділенні Укрпочти. Хлопці на Сході, я хочу сказати слова величезної вдячності від всіх жителів Житомирської області за той спокій, який ми відчуваємо всередині.
Відсьогодні марковий аркуш «Слава Збройним силам України» будуть реалізовувати у всіх відділеннях Укрпошти.
Я прийшов купити марку. Я думаю, що це просто ідентифікація нашої України, це розвиток нашого суспільства, підтримки армії до перемоги.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.